Зимові пейзажі України – це справжній національний скарб. Ця доволі вузька тема може нам показати захвату гідне різноманіття напрямків та технік, які використовували українські митці. Є серед них такі унікальні, як стиль Івана Марчука, або ж новаторський, як підхід Казимира Малевича, або ж, здавалось би, типові, але погляньте, які ж до мурашок гарні та ефектні. Сьогодні я розповім вам про десять українських зимових пейзажів, хоча не на всіх, власне, пейзаж домінуватиме, і я поясню чому. Україна здавна була потужним магнітом для митців, адже домінувала думка, ніби наш край за особливостями освітлення, розмаїтими народними строями та неповторними природними і штучними маркерами є дуже колоритним та живописним. Зображення зими – особливий виклик для художника, тож тим цікавіше поглянути, як із ним справилися українці. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Центр дослідження мордоRU». Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І пишіть у коментарі, який ваш улюблений український пейзаж і хто його автор. А я починатиму цей свій невеличкий рейтинг. Сергій Світославський. Околиці Києва. Зима. На цьому полотні цікавий уже сам ракурс. Людина піднімається в наш бік стежиною з якоїсь міської глушини. На перший погляд картина непримітна, жодного яскравого акценту, але вдивіться пильніше і побачите снігурів. Хіба ж не в цьому полягає майстерність митця – зобразити буденне так, ніби це зліпок вічності? Ця зима дуже жива і реалістична, одразу собі уявляєш і цю стежку з поруччям, щоби не зіслизнути. До речі, художник чудово структурує і поглиблює простір цим елементом. І ці покошені хати міських нетрів, і пасма трави, що вибивається з-під снігу. А ось що цікаво, це київські міські нетрі, точніше околиці, і час написання роботи тисяча вісімсот дев'яностий рік. Автор пейзажу Сергій Світославський, блискучий український пейзажист, учень і друг патріарха українського пейзажу Володимира Орловського. Писати київські міські нетрі – це була фішка Світославського. Нею він і прославився в живописі, отримавши і заслужену славу. Так, за картину «Дворик» Світославський нагороджений бронзовою медаллю Всесвітньої виставки у Парижі тисяча дев'ятсотого року. Абрам Маневич. Засніжена церква. Дерево тут ніби перекреслює церкву або ж ловить її в декоративні тенета. Одразу зрозуміло, що це зовсім інакший підхід, ніж був на знаменитому фатальному полотні Саврасова. Це не лише інший край, Україна, це інший стиль, виразна декоративна побудова зображення, що поєднує сецесійні впливи і оригінальну школу. Цікаво, що цей мотив у художника не єдиний. Засніжені церкви були нерідкісними гістьми його полотен. Ось навіть на обкладинці журналу «Антиквар» був один із прикладів. Взагалі цей видатний український художник єврейського походження Абрам Маневич не лише запропонував власну, дуже оригінальну візію Києва, але й став одним із співзасновників Української академії мистецтв.
Присвятивши чимало робіт Києву та Україні, художник обрав еміграцію і в Сполучених Штатах продовжив успішну та помітну кар'єру. Петро Левченко. Зима, Київ, вид з вікна. І знову перед нами Київ, але ця робота виглядає відверто незавершеною та ескізною. Однак скільки у ній істинної поезії зимового простору, як економно працює художник. Однак скільки нам він при цьому говорить? Це вид з вікна, відверто пленерна замальовка. І знову вражаючої потужності, із присмаком східноазійської композиції та водночас ліричного похитонівського пейзажу. Я обрав як ключову саме цю роботу художника, хоча зимових пейзажів у нього не бракує, і є такий шедевр на світанку, якому б могли позаздрити представники барбізонської школи у Франції. О, а то були справжні реалісти. Те, як Левченко передає вологий, насичений відлигою простір, це істинне мистецтво, якого мало. Не дивно, Левченко – це ще один із майстрів харківської пейзажної школи, про яку, я певен, мусить знати кожен українець. Микола Бурачек. Алея в саду. А ось перед нами відверто імпресіоністська робота з подиву гідною увагою до передачі світляних рефлексів на снігу, а також тіней, які компонують усю роботу. Алея в саду, здавалось би, за цією побутовою темою стоїть потужна пленерна робота пейзажиста, який знає, що робить. Інші роботи митця на зимову тематику дають більший огляд технік, однак переконують, перед нами послідовний та впевнений у своїх силах майстер. Це Микола Бурачек. Він отримав блискучу європейську освіту, працював у Парижі в майстерні Анрі Матіса та Поля Рансона, але обрав повернутися до України і стати тут одним із засновників та викладачів Академії мистецтв. Якраз у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках Бурачек – один із лідерів українського пейзажного живопису, художник світового значення. Олександр Мурашко. Зима. Перед нами святкова пара, яка йде, або точніше прийшла з певною метою – дарувати та отримувати дарунки. Ось клунок у хлопчини під рукою. Згадується тут інша картина Опанаса Сластіона, картина «Гості». Однак тут не ідилічна позачасова ситуація, а гостро сучасна. Художник зумів не пересолодити жанрову і водночас із відсилками до пейзажу та портрету роботу власне етнографізмом. Перед нами молоді люди двадцятого століття, це без сумнівів, але вони зберігають свої традиції, традиції своїх предків. Художник Олександр Мурашко створив цю роботу, наближаючись до піку своєї творчості тисяча дев'ятсот п'ятого року. Він був усе іще молодим майстром, але ґрунтовну освіту від Іллі Ріпина він вже поєднав із європейським досвідом. Тож зима передувала його подальшому тріумфу в Європі. Вже невдовзі він отримає золоту медаль на Мюнхенській міжнародній виставці за полотно «Карусель».
Іван Похитонов. Зимові сутінки. Мистецтво не зобов'язане бути ефектно красивим. Часто його краса у максимальній правдивості. Це явно розумів художник, що створив цю роботу. Картина зіткана з відтінків сірого і бруднатного. Тут немає навіть шансу на яскраву деталь. Куди там Світославському з його снігурами? Однак чим вона зачаровує, це гранично правдивою та переконливою передачею відчуття відлиги сутінкової пори. Художник так прописує роз'їжджений сніг, так групує убогі хатки, що, здається, не лишає жодного шансу теплу в цьому непривітному світі. Від споглядання картини стає зилко, а це той ефект, який мене переконує в потужності роботи. Її створив Іван Похитонов, художник-самоук і водночас член руху передвижників. Московити його намагаються привласнити, але херсонець Похитонов був явно української ідентичності, спілкувався із земляками українською мовою. Але відбувся як митець він у Франції та Бельгії. Його крихітні, однак надзвичайно детально прописані пейзажі цінувалися дуже високо як покупцями, так і критиками, так що він нині вважається одним із метрів ліричного пейзажу у всьому світі. Казимир Малевич. Зимовий пейзаж. Ні, я не маю на увазі те, що чорний квадрат – це бодай якимось боком український зимовий пейзаж. Ні, він не символізує чорнозем, оточений снігом. Але в творчості Малевича є інший зимовий пейзаж, і навіть не один. Але ось цей тисяча дев'ятсот тридцятого року, найпевніше він написаний саме в той час, хоча датований початком століття. Цього року Малевич ще викладав у Київському художньому інституті, і чимало його робіт цих років, зокрема другий селянський цикл, наслідки його повторного занурення в український космос. Цей зимовий пейзаж поєднує знахідки французьких авангардистів на кшталт градієнтного підходу до надання об'єму і водночас вайб наївного живопису з його специфічною організацією простору. Годі говорити про те, що останнім Малевич надихався саме в Україні, де провів дитинство, і, можливо, новий український період активував ці його давні візуальні враження. Архип Куїнджі. Серія пейзажів із засніженими хатами. Ці три дивовижно лаконічні і загалом крихітні роботи аж на третьому місці нашого топу багато кого можуть здивувати. Однак вдивіться у цю майстерну техніку, що ви тут впізнаєте? Кілька засніжених горбиків, ніщо інше, як українські хати, а ось вгадується типовий тин, маркер українського пейзажу, як ви здогадалися. Засніжені кущі також маємо, до того ж подібно реалізовані за різного освітлення. Ось це різне освітлення – ключ до розуміння роботи, адже відсилає до імпресіоністичної традиції, серійності того ж Клода Моне. А це дещо нетипове для рецепції робіт Куїнджі. Ну і розмір теж нетиповий. Ось тут фарба нанесена таким чином, що ми можемо здогадатися, кожна з цих картин реально малесенька. І справді, перед нами серія з трьох крихітних робіт Архипа Куїнджі, розмір кожної одинадцять на вісімнадцять сантиметрів.
Нині вони розкидані росіянськими музеями, але не лише становлять цілісну серію дослідження впливу освітлення на щедро засніжений український пейзаж, але є ще одним важливим свідченням того безмежного натхнення, яке дарувала Україна своєму вірному синові. Іван Марчук. «Зима». Ця робота «Зима», написана тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, є дуже прикметною. Якщо вдивитися в техніку художника, а також у кольорову гаму деяких фрагментів, стає очевидним, що він наче розтягнув якусь картину Джексона Поллока, американського абстрактного експресіоніста, та так, що всі вони стали на свої місця і разом становлять український зимовий пейзаж. Нічого дивного, картини цього художника Івана Марчука дуже впізнавані, ефектні, водночас гостро оригінальні. Зимова тема, мабуть, моя улюблена в його доробку. Цей його стиль наче створений для зимових пейзажів, і вони можуть бути однаково сильними як у декоративніших композиціях, так і в реалістичніших, де він доходить до неймовірного рівня натуралізму. Роботи Марчука можна розглядати дуже довго і з різної відстані, і не буде сумнівів, що він є одним із найтехнічніших сучасних художників. Хто зна, чи лише в Україні. І водночас його роботи не втрачають душі. Рідкісне поєднання. Іван Айвазовський. «Лід на Дніпрі». При першому погляді на цю роботу ми не виявимо чогось аж надто оригінального. Так, тут майстерно, в дусі академізму прописано сонце та його ефект при взаємодії з морозним повітрям. Але нижче ми бачимо і людей у взаємодії з природою. Вони переправляються через заледенілу водойму. Ось одні, другі, треті, а ось решта чекає на березі. Але чекайте, що ми тут бачимо? Українську хату, знову ж маркер українського пейзажу. Тобто це знову Україна, але зовсім інша техніка, гладенька і водночас майстерна у передачі природного освітлення, ось цього морозу понад льодом. Де ж ми ще подібне бачили? Звісно ж, перед нами світової слави мариніст Іван Айвазовський, і ця його картина є радше нетиповою, однак яка ж вона показова? За показним фасадом мариністики та екзотичних тем, які користувалися попитом на ринку, Айвазовський протягом усього життя писав українські теми. Але й тут не лише степ та чумаків, як це часом звужують дослідники, але значно ширше. Дніпро в Айвазовського є на кількох роботах. Є чудова річ про очерету поблизу Олешок, є ось ця «Лід на Дніпрі». Тож цей пейзаж не лише сам по собі є цікавим та незвичним, до того ж майстерно зробленим, він іще й органічно доводить належність Айвазовського до такої розмаїтої і такої глибокої української традиції.
Тож, як самі бачите, ці пейзажі є лише вершечком зимового айсбергу, де міг би бути і навіть Яків Гніздовський, і навіть Ілля Ріпин, і навіть Тарас Шевченко, і так далі, і так далі. Але я показав десять полотен, які подобаються особисто мені, і пояснив чому. Не претендую на об'єктивність, тому пишіть, чи до вподоби вам ці роботи і яка з них найбільша. Ну або пишіть, які українські зимові пейзажі чи жанрові роботи, а може навіть натюрморти, хто зна, я пропустив.